Усім привіт! З вами я, Максим. Сьогодні у нас буде обробіток бджіл від кліща. Ось це в мене, виходить, буде тестова. Ось я вже заколот... заколотив біпін. На, виходить, одна ампулка там іде начебто один мілілітр. Ось все. Вливаю в баночку. Ось. Вже якась бджола перелетіла, чи що це? Всього у мене така от сімейка. Я взяв для тестування. Так. Все у нас получается. Це так хочу ось тестово зробити перше. Получається, цю сім'ю, бо її мені не жалко, вона тут мусіпусінька, тим більше побачимо, як сімейка справиться з біпіном. Бджіл то побільшало. Це хорошо. Ось перга і мед. Зараз я подивлюсь, що там у них твориться, чи є розплід. Бо тому що якщо є розплід, то треба буде робити ще по повторний, повторну обробку. Але бджіл однозначно побільшало. Я був дивився, то не був не знімав тоді. Було ще жменька бджіл, а це вже я бачу, що їх вже більше. Але до того взяли, аж повибирали, я їм взяв, кинув рамку, вони взяли з неї, ось поверху взяли, вибрали мед. Так, хорошо. Я дивлюся, все, що там одна комірочка бджола вилазить.
Да, і тут теж немає. Це, це хорошо, що немає розплоду. Ось один даже є ще трутень, трутень один є. О, ось і маточка. Хороша така. Ось. Ось маточка. Думаю, вам видно. Хороша така. Здоровенька. Але така масіпусінька, невелика в розмірі. Так, щоб її не задавити ще. Вона полізла вон до порамці. Так, що це що у нас тут таке? Я вже не пам'ятаю, що тут це тут за рамка. Кстати, ще хотів сказати, хто не розуміється, Біпін ми даємо після десяти хвилин, як замішуємо його на одну літру ампулу. Получається настоятися десять минут йому, і можна його використовувати. Це у нас таке щось маленьке. Так. Треба чуть-чуть ближче подвинути, бо такого в цей бік. Розплода нема. Це хорошо. Тут ось десь на три рамки. три-чотири рамки, не більше. Бджоли. Так. Ось виходить сам раствор у мене. Ось взяти якусь одну дощечку, щоб вставити його. Соблюдаємо дози, у мене все шприц на десять мілілітрів. Так.
Ось через десять хвилин я, чи, чи двадцять хвилин я подивлюсь, який результат. Чи не попався бракований біпін. Та я буду далі обробляти сім'ю. Так, тут ось чуть обрізано, там є чуть були. Рівно десять мілілітрів набираю. Не більше. Більше не можна. десять мілілітрів на вуличку. Треба вибрати хорошу погоду, щоб бджола могла вентилювати це, вентилювати цей. Тому що я розбавляю на теплу воду кипячену. Так, і последня рамочка. Так, все. Закриваю. Воно має відстоятися зараз. Зараз десь хай постоїть ще минут двадцять ця сім'я, я поки подивлюся до іншої. Тут, виходить, одна, один раз можна було тако обробити, я візьму тако по боках місце чуть оставлю. Щоб... Так, хорошо. Чекай, блядь, бо щас ще переверну.